Ну, бачите, як тяжко нам це чути, що business as usual, Трамп хоче зробити бізнес, може обдурити хоче наших ворогів, хто його знає, що він хоче, але він такий корисний ідіот, який все розбиває, все робить, все, що було, воно не працювало anyways. То що то за перемовини, до чого вони приведуть? Ну, про що можна говорити, так? Так, які сценарії є в Україні? 1, 2, 3. Сценарії в Україні є для завершення війни. А перший сценарій, він, ну, дев'ятка жезлова – це хороший сценарій. Хороший тут буде сценарій. А Seven мечова – це поганий сценарій. Три сценарії. І ще третій сценарій – це Верховний жрець. Це, знаєте, це є геть не сценарій. Це просто балачки. Балачки. Що таке Верховний жрець? Що таке релігія? Вона нам говорить про вічне життя. А що ми про нього знаємо? Хто звідти повертався? Щоб примиритися з собою якось так. Ну, Верховний жрець – це вищий старший аркан, але цей старший аркан говорить про, розумієте, вищу силу може. Ну, ми всі віримо в силу вищу. А що це за сценарій, де в нас тут Папа Римський чи хто є? Релігія. Релігія хіба може зробити щось для світу доброго? Нічого воно показує. Але три сценарії, давайте будемо говорити. Хороший сценарій, дуже поганий сценарій і нейтральний сценарій. Для України тут три сценарії. По хорошому сценарію 9 жезлове, як закінчиться це все. Зірка карта. Ну, це шлях. Це довгий дуже шлях. До хорошого сценарію нам дуже довго йти. Спочатку ceasefire, з припинення вогню, потім мирні перемовини, які можуть бути роками. 14 карта зірка, 14 років, роками можуть бути. Від 9 до 14 років можуть бути. Бо там немає, тепер немає про що говорити. Так? А з часом може якось все буде змінюватися. Ну тут, може, наша влада буде теж змінюватися. Нам повинна коаліція. Нам, ну, один сказав, зробив, випросив грошей і всіх віддав корупціонерам. Що тут дає? Нічого. От, погано відноситься для тих, хто поїхав, чи на початку взагалі говорив, виїздіть, щоб гроші тільки йому йшли. <laughs> Отаке все, ну таке все, таке все. Хороший сценарій, коли буде коаліція, зірка багато, зірка багато, зірки. Багато буде розумних людей. Ну, слухайте, в нас же є розумні люди. Чомусь вони не в парламенті. Всю опозицію, яка б не була вона, порохобори чи ще якась опозиція, є опозиція. А він їх всіх, ну, <laughs> знищив, немає їх тепер. Немає геть опозиції. Ну, про що можна говорити?
От, він думає, що він Наполеон, і він схожий на нього, чи Штірліц, хто він такий є. Ну, повинна бути коаліція, на мій погляд. От, разом. Хороший сценарій для України. Ну, тут 5 жезлова, це такий оркестр, бачите, грають. Ну, коли, ну, Європа тепер вже вона інакша. Вона не то, що вона ультраправа, ні, вона інакша. Всі вже втомилися від цих ліберальних демократів, які багато говорили, нічого не робили. Всі країни хочуть тепер розбити це, що є. Знаєте, як будівля стара, її треба розбити, її не можна вже полагодити, її не можна ремонт зробити. Треба розбити все і знову щось будувати. Ну, ці всі сили не можуть будувати, але перед тим, як будувати, треба розбити. І це, що тепер є в світі. І для України це хороший сценарій, бо це теж дає нам надію, що ми розіб'ємо все погане, бо Україні дуже погано жити. Ну, в тому складі погано, ви знаєте самі, що немає прав людини, немає демократії, немає грошей, немає податків, нічого немає. Скільки можна за чужі гроші жити? Нам теж треба це все розбити. І це все тенденція в світі взагалі скрізь. І це хороший сценарій для України. Бо таким чином ми теж будемо щось нове будувати. Ну, тут карта імператор. Ну, це може новий порядок, імператор – це стабільний порядок новий, ну, в картах, але, ну, нагадує щось мене дуже Зеленського, що він ніколи не піде. Ніколи не піде, бо що він тепер приймає, які закони, щоб ніколи не піти. Йому в голову влізло, що тільки він може рятувати Україну. Ну це, знаєте, ну це ненормальне в нього мислення, він хвора людина. Ну, хвора людина. Бо він не вірить, що іще є люди, з якими він може співпрацювати і разом можна краще зробити. А він не вірить. Він вірить, що він найкращий. Все. Тільки він може для України бути найкращим. Він нездоровий, хворий, хворий розум у нього. Я так це бачу. І тут сценарій такий, якщо у нас буде стабільність нова, ну все нове. Що ми будемо не будемо, як то сказати, стримувати це, що от тепер все скрізь в країнах, ну, рушиться, все буде нове будуватися, що ми дозволили Україні теж нове все будувати. Бо совєтські, все совєтське, совєтські генерали, совєтські інстанції, ну, совєтський attitude у людей. Це треба все його зняти. От. І тоді це хороший сценарій для України. Це дуже довго, дуже довго. Це треба терпіння мати. А тут другий сценарій для України поганий. Що то за поганий сценарій?
Тут колесниця, що війна буде продовжуватися безконечно. Колесниця – це військова машина війни, старший аркан. А що поганий сценарій, коли ми будемо жити, як жили. Так само, все як було, так і буде йти, то війна ніколи не закінчиться. Поганий сценарій такий, що, ну і тут не буде грошей на війну, так? Бо своїх грошей немає, свого нічого за 35 років не пробудували, тільки отаке страшне і погане. От. І тоді війна буде дуже-дуже довго. Бо ми їдемо на наших пасіонаріях, на їх хоробрості, і на цьому можна їхати, поки люди є, але це дуже поганий сценарій, доки це буде. А десятка мечова довго 10 років. 10 років війни. Тут 14 років перебудови, перший сценарій, а другий сценарій просто 10 років війни і повна розруха, як ці біженці нещасні живуть в школах досі, чи ще десь. Все на все життя вже лишиться так. Дуже погано. Десятка мечова говорить, що буде йти, як йшло. І ці балачки, і нічого не буде. Якщо влада буде у нас єдина, як то сказати, ну, єдина людина володіє владою, як тепер. Нам не треба вибори, ми не можемо вибрати президента. Ну не можемо, бо ті, хто воюють, не можуть. Ті, хто за кордоном, вже ми не знаємо, скільки мільйонів, дуже багато, теж не можуть. Ну не підуть люди стояти під посольством місяць. Бо якщо в Гамбург візьміть, скільки там переселенців наших, що будуть стояти під посольством, щоб <clears throat> ну, вибирати, не підуть люди. Бо тут вже тяжко стояти цілий день, цілу ніч, цілу ніч, цілий день, що ви хочете. Я пішла в школу, і там нікого немає. Пішла в школу, там до мене всі всміхаються, нікого немає. Тут і тут іди, просто даєш свій ID і просто проголосував 3 хвилини і пішов додому. Ну такого ж не буде. Люди не підуть і все. От там не треба і ще президент. У нас вже були і кандидати наук, їх там настільки не був. І ні до чого це не привело. Нам треба коаліція. А для коаліції нам не треба вибори, просто зробити коаліцію і все. І ще, мабуть, з партнерами просити на колінах, просити, не треба нам ваші гроші, Європа. Дайте нам, допоможіть нам порядок зробити в країні. Ну, багато розумних людей, які могли б це зробити. Так.
О, це поганий сценарій. І ще якийсь сценарій, я навіть не знаю, як сказати. Цей верховний жрець, це духовний сценарій, можна сказати. Не треба мішати духовне з земним. От японці – це єдина нація, яка не мішають духовне з земним, а всі інші... Ну це значить викручувати руки. Мішати духовне з земним. Ну на що це робити? Тут карта зірка. Карта дуже хороша, по-перше. От. Вона говорить, що цей сценарій, який може бути духовним в лапках, і так само зірка – це шлях. Ну, знаєте, як все буде Україна, українці найкращі. Це теж не можна говорити, бо всі нації однакові хороші, можна сказати, ну, виключно наших ворогів. Розумієте, це дуже небезпечно говорити, що ми найкращі, наших іммігрантів хочуть, і ті інакших не хочуть. Ми розуміємо, що це правда, ми розумні, і красиві, мудрі і все таке. Але говорити, що ми найкращі в світі, в своїх кордонах ми найкращі в світі. І українська нація не тільки з етнічних українців, вона ну, є. Так? У себе в хаті я найкраща. Для свого чоловіка я найкраща. Я надіюся, що для своїх дітей я найкраща мати. А що стосовно сусідів чи інакших людей, воно в себе найкраще. Бо говорити, що я найкраща, чим інакші в спільному просторі, це фашизм. І зірка це, мабуть, про це. Не треба того, не треба. Робіть свою працю і все. Колесо фортуни. Ну, я сказала, яке. І це я правду говорю, бо колесо фортуни це фортуна є з тим, щоб бути, знаєте, такі на землі жити. Такі, знаєте, практичні справи робити. А оці всі слова, вони ні до чого. Вже ці ліберальна демократія стільки говорить всього, але ж ні до чого ці слова, ні до чого вони. От тут так порозмислили трохи з вами. Цікавий розклад. Поганий сценарій, хороший. І такий якийсь незрозумілий там з цими зірка, верховний жрець. І ще й колесо фортуни. Третій сценарій має тільки старших арканів. А він говорить, ми, розумієте, церква. Церква це, знаєте, приватна справа кожного. Не треба зробити церкву, не треба робити національним чимось. Армія, теж армія, це, знаєте, більше схожа на Піночета, що це таке.
Мені здається, що і не армія, ми говоримо, армія, мова, церква. Це робить державу. Я не згодна. Державу робить щось інакше. А що будемо розмовляти в наступному разі, бо це дуже така глибока тема. Бажаю здоров'я, до побачення. Дякую всім, що зі мною спілкуєтеся і дружите.